Що робити із зарядними станціями, генераторами та павербанками, якими ми всі завбачливо запаслися перед можливими блекаутами, поки відключення світла тимчасово нам не загрожують? Просто сховати подалі і забути не вийде, адже неправильне зберігання може скоротити термін служби або призвести до поломки вашого пристрою. У цьому відео ми розберемо, як правильно консервувати EcoFlow, Bluetti, павербанки, акумулятори різних типів та генератори, щоб вони були готові до роботи тоді, коли знову стануть потрібними. Хоча, сподіваюсь, цей день не настане. Напишіть нам у коментарях, якими джерелами живлення користуєтесь під час відключень ви, та не забудьте підписатися на канал Економічної правди. А ми починаємо. Радимо також знайти ваші девайси в тайм-кодах під цим відео, щоб не дивитися його повністю, адже місцями інформація дублюється. Простими словами, зарядна станція – це великий потужний павербанк, який дозволяє заряджати не лише телефон, а й прилади, які споживають більше, а то й значно більше електроенергії. Вони створювалися для того, щоб комфортно відпочивати на природі, проте українці адаптували це рішення під свої потреби. Наприклад, ви придбали зарядну станцію EcoFlow. Існує алгоритм дії, який потрібно виконувати, якщо станція тривалий час не використовуватиметься. В EcoFlow зазначають, що для кожної станції цей алгоритм індивідуальний, в залежності від моделі пристрою. Тож для переведення станції у режим довготривалого зберігання необхідно. Якщо це River Mini, спочатку потрібно розрядити станцію до 30% і одразу зарядити її до 80%. River 1 Max або Pro, Delta 1 Mini або Max треба спочатку розрядити до 30% і одразу ж зарядити до 60%. Delta 2 Max або Delta Pro спочатку потрібно розрядити цю станцію до нуля, а потім одразу зарядити до 100% і розрядити до 60%. River 2 Max або Pro спочатку розрядити цю станцію до нуля і одразу ж зарядити до 60%. Процедуру необхідно повторювати кожні 3 місяці, незалежно від моделі. Що стосується умов зберігання, то станцію потрібно зберігати у сухому приміщенні при температурі від 0 до 45 градусів по Цельсію. Уникайте зберігання розрядженої станції в умовах мінусової температури, оскільки це може негативно вплинути на її характеристики. Щодо безпеки підключення, то категорично забороняється використовувати кабель із двома виделками для підключення станції до мережі будинку або квартири через вихід 220 вольт та розетки в будинку. Це може призвести до небезпечних ситуацій. Також не рекомендується заряджати потужні моделі лінійки Дельта через подовжувач, оскільки це може спричинити перегрів і перегоряння.
Якщо ж ви використовуєте зарядну станцію Bluetti, то в періоди, коли відключення електроенергії немає, важливо дотримуватись кількох наступних важливих рекомендацій для забезпечення її довговічності та ефективності. По-перше, перед тривалим зберіганням рекомендується зарядити пристрій до рівня від 40% до 60%. Це оптимальний діапазон для збереження ємності батареї та запобігання її деградації. По-друге, перед зберіганням обов'язково вимкніть Bluetti та від'єднайте всі підключені до нього кабелі та пристрої. По-третє, зберігати електростанцію рекомендується в прохолодному сухому місці з гарною вентиляцією, подалі від прямих сонячних променів та джерел тепла. Рекомендований діапазон температур для зберігання становить від мінус 10 до 45 градусів по Цельсію. Якщо пристрій не використовується протягом тривалого часу, рекомендується кожні 3-6 місяців перевіряти рівень заряду та, за необхідності, підзаряджати його до 80%, щоб підтримувати оптимальний стан батареї. Якщо ви користуєтесь зарядною станцією Jackery, то перед тим, як відправити її на відпочинок, рекомендується зарядити станцію до рівня між 60 та 80%. Навіть у сплячому режимі батареї можуть втрачати заряд, тому кожні 3-6 місяців перевіряйте рівень цього заряду та, за потреби, підзаряджайте вашу станцію до цих 60-80%. Для зберігання знайдіть сухе та прохолодне місце з температурою від 0 до 25 градусів. Бажано уникати прямих сонячних променів, вологи та екстремальних температур, адже вони можуть негативно вплинути на батарею. Перед зберіганням від'єднайте усі пристрої та кабелі від станції. Це допоможе уникнути непередбаченого розряду або пошкодження. Щоб зберігати зарядну станцію Anker та продовжити її термін служби, тримайте рівень заряду в межах 50-80%. Не зберігайте повністю розряджену або повністю заряджену станцію, щоб уникнути деградації батареї. Також зберігати станцію бажано у прохолодному сухому місці від 10 до 25 градусів плюс. Бажано уникати перегріву, холоду та прямих сонячних променів та не зберігати станцію в вологих місцях, наприклад, у підвалі чи ванній кімнаті, щоб уникнути корозії контактів. Якщо станція не використовується, то раз на 3-6 місяців її потрібно підзарядити до 50-80%, щоб уникнути глибокого розряду та не забути відключити усі кабелі, щоб уникнути зайвого споживання енергії та зношення портів.
Існує ще низка брендів зарядних станцій, про які ми не будемо окремо розповідати в цьому відео, але якщо у вас зарядна станція бренду, який ми не перерахували вище, то загальні рекомендації для зберігання залишаються стандартними. Тримайте станцію зарядженою в проміжку від 60 до 80%, перевіряйте її кожні 3-6 місяців і підзаряджайте за потреби, зберігайте станцію в прохолодному сухому місці з гарною вентиляцією, подалі від прямих сонячних променів, джерел тепла та вологи за температури від 0 до 25 градусів. Проте, краще все ж зазирніть в офіційний посібник користувача, адже там можуть бути специфічні рекомендації саме для вашої моделі. Дивовижно, але факт. Павербанки теж мають свої правила зберігання. Перед тим, як відправити павербанк у відпустку, зарядіть його на 50-70%, адже повністю заряджені або розряджені пристрої швидше втрачають свою ємність. Зберігайте павербанк в прохолодному сухому місці, подалі від прямих сонячних променів і вологи. Не забудьте вимкнути павербанк перед зберіганням, щоб уникнути випадкової розрядки та продовжити термін його служби. Навіть якщо ви не плануєте користуватися павербанком найближчим часом, заряджайте його принаймні раз на 2-3 місяці. Це допоможе підтримувати акумулятор у робочому стані. Нагадаю, що в залежності від типу акумулятора, яким ви користуєтесь, ви також можете перейти по тайм-коду, щоб прослухати інформацію про ваш пристрій. Але те, що стосується кожного, це порада мати вдома вогнегасник, на випадок, якщо ви досі його не маєте, а також, в першу чергу, дотримуватися інструкцій до саме вашої моделі акумулятора. Особливо, якщо акумулятор розрядився нижче робочого діапазону, перезаряджати його треба виключно згідно з інструкцією виробника, бо це може бути небезпечно. Свинцево-кислотні, або, як їх ще називають AGM-акумулятори, потрібно зберігати повністю зарядженими, щоб уникнути сульфатації пластин. Оптимальна температура зберігання від 0 до 25 градусів. Рекомендується уникати сильних морозів мінус 20 і нижче та перегріву плюс 40 і вище. Зберігати акумулятор потрібно у сухому та прохолодному місці без прямих сонячних променів, безпечному від механічних пошкоджень та вібрацій. Раз на 2-3 місяці рекомендують перевіряти напругу мультиметром та підзаряджати акумулятор за потреби. Найкраще зберігати акумулятор у вертикальному положенні та уникати зберігання на бетонних підлогах через можливий перепад температур. Якщо ж у вас бетонна підлога, краще поставити акумулятор на дерев'яну дошку.
Гелеві акумулятори або гелево-свинцево-кислотні акумулятори також потрібно зарядити до 100% перед зберіганням. Якщо передбачається тривале зберігання понад 3 місяці, варто періодично раз на 3-6 місяців підзаряджати акумулятор до повного заряду. Ідеальна температура зберігання плюс 5, плюс 20 градусів. Не допускайте замерзання, бо якщо акумулятор розряджений, електроліт може замерзнути, та уникайте перегріву, бо це прискорює деградацію гелю. Зберігати такий акумулятор потрібно в сухому, добре вентильованому приміщенні, без прямих сонячних променів. Його також бажано тримати на дерев'яній або пластиковій поверхні, а не на бетоні, щоб уникнути конденсату. Також потрібно уникати високої вологості, адже вона може викликати корозію клем. Рекомендується також час від часу протирати корпус сухою ганчіркою. Навіть у вимкненому стані акумулятор має саморозряд, тому раз на кілька місяців перевіряйте напругу та за потреби підзаряджайте акумулятор. Не допускайте глибокого розряду, бо це зменшує термін служби. Якщо зберігання довготривале, понад рік, краще періодично використовувати акумулятор або застосовувати зарядні пристрої з функцією підтримки заряду. Якщо ж акумулятор довго не використовувався, перед його експлуатацією перевірте заряд і проведіть тест навантаження. Літій-залізофосфатний акумулятор. Це акумулятор більш розповсюджений серед літієвих акумуляторів для забезпечення безперебійного живлення. Перед зберіганням його потрібно зарядити до 50-80% ємності, адже зберігання повністю зарядженого або розрядженого акумулятора може зменшити його ресурс. Ідеальний діапазон температур для зберігання від 0 до 25 градусів. Екстремальні температури можуть негативно впливати на продуктивність та безпеку акумулятора. Акумулятор рекомендується зберігати в сухому, добре вентильованому приміщенні подалі від прямих сонячних променів та вологи. Це допоможе уникнути корозії та інших пошкоджень. Не забувайте періодично перевіряти акумулятор на наявність фізичних пошкоджень, витоків або здуття. Якщо помітите щось підозріле, краще звернутися до фахівців. Ну і, звісно, тримайте акумулятор подалі від легкозаймистих матеріалів та джерел тепла. Безпека перш за все. Літій-іонні акумулятори рідше використовуються для безперебійного живлення, бо є менш безпечними, ніж його попередні колеги. Для зберігання літій-іонного акумулятора рекомендується залишати акумулятор зарядженим на 40-60%, адже повністю заряджені або розряджені батареї швидше втрачають свою ємність. Зберігати батареї рекомендується в сухому, прохолодному місці з температурою від 10 до 25 градусів. Екстремальні температури – вороги акумуляторів. Рекомендується вийняти батарею з пристрою перед зберіганням. Це допоможе уникнути непередбачуваних витоків енергії та продовжить життя як батареї, так і гаджета.
Раз на кілька місяців потрібно перевіряти рівень заряду. Якщо він впав нижче 30%, треба підзарядити до 50%. Це допоможе уникнути глибокого розряду, який може вивести батарею з ладу. Акумулятор потрібно тримати подалі від вологи, прямих сонячних промінів і джерел тепла. І, що важливо, не класти їх поруч із металевими предметами, щоб уникнути короткого замикання. Якщо ж у вас є генератор, то перед відправкою на канікули потрібно протерти його вологою тканиною, видаляючи пил та бруд. Уникайте потрапляння води на електричні компоненти та переконайтеся, що на пристрої немає залишків мастила, пального чи інших рідин. Також переконайтеся, що фільтри та свічки запалювання для бензинових моделей у належному стані. Нагадаю, що просто зливати мастило у навколишнє середовище заборонено, бо це несе шкоду довкіллю та карається штрафом від 50 до 100 неоподатковуваних мінімум доходів громадян, від 67 до 134 тисяч гривень. Найпростіший вихід – знайти найближче СТО, домовитися, що ви принесете їм мастило та в якому об'ємі, і передати це мастило автосервісу на утилізацію. Перед зберіганням також злийте все паливо з бака. У дизельних генераторах можна додати стабілізатор пального, якщо паливо залишається в системі. Промийте паливну систему за потреби. Наступним кроком нанесіть антикорозійний спрей на металеві частини та закрийте вихідний отвір генератора, щоб уникнути потрапляння вологи. Зберігайте ваш генератор в добре провітрюваному приміщенні з температурою від плюс 5 до плюс 25 градусів та вологістю не більше 60%. Розташуйте генератор на підставці або стелажі, щоб уникнути контакту з холодною підлогою, та накрийте його спеціальним чохлом, який захищає від пилу, але дозволяє повітру циркулювати. Раз на місяць запускайте генератор на кілька хвилин, щоб уникнути застою системи. Перевіряйте рівень масла та стан фільтрів та контролюйте стан акумулятора. Пам'ятайте, що правильне зберігання цих пристроїв – це не лише про їхню довговічність, але й про вашу безпеку. Тож рекомендуємо в першу чергу користуватися інструкціями саме до вашого пристрою. Напишіть нам в коментарях, чи готові ви до наступних відключень, а я на сьогодні прощаюсь з вами. До нових зустрічей!